Анатолій Валевський. Капелюшок з грушами. На затишній дачі, що розташувалася неподалік тиховодної річки з гарною назвою Срібляночка, жив собі був старенький солом'яний капелюшок. Ну, звичайно ж, він жив там не зовсім один, а зі своєю господинею, та ще й з пухнастиком, так звали кота, який дуже полюбляв вигріватися на сонечку. З усіх місяців капелюшку найбільше подобався серпень, коли літня спека починала поступово пом'якшуватись, а до осінніх холодів було ще далекувато. До того ж, саме цього щедрого місяця на дачі збиралася вся численна рідня господині. Здалеку приїжджали її вже дорослі діти та привозили своїх галасливих дітлахів, улюблених онуків господині. От тоді вже наставала справді весела пора, яка капелюшку дуже подобалася. Пустотливі внучата цілими днями бігали по саду, а пухнастик поблажливо спостерігав за ними, розлігшись на товстій гілці старої груші і умиротворено мружачись. Іноді малеча вилазила на запорошене горище в пошуках яких-небудь забутих піратських скарбів, або ходили зі старшими на річку купатися, та ще й поспостерігати за веселими жабенятами і кришталевими бабками. Відірвавшись від міської метушні, дорослі із задоволенням поралися на грядках, займалися консервуванням або щось ремонтували в будинку. А ввечері всі дружно збиралися за великим дощатим столом, що розташовувався під дерев'яним навісом, і ось тоді старий капелюшок опинявся в самому центрі уваги. Справа в тому, що господиня збирала в нього дозрілі груші з рудуватими від сонця підпалинами на боках і ставила посеред столу, поряд із баночкою запашного меду та ніжними квітами. Всі простягали до капелюшка руки і брали з нього солодкі соковиті груші, а він млів від насолоди, бо так само, як і його господиня, був дуже гостинним і любив пригощати.